Муса! Yes! Рейнджерс, твоя башка просто. Всім привіт на каналі ZHEMYCH, це ще одна серія кар'єрки за Мілан. Ми, ви бачите турнірну таблицю, ми на другому місці, ви, ми раз програли і сразу улетіли на друге місце. Ми програли Юве. Юве поки місць немає осічки. Ждем, ждем, поки Юве, хтось не каже, тим більше наступна гра Ювентус Інтер. Тому це дуже добре буде для нас. Якщо Інтер виграє, у них буде двадцять вісім, у нас двадцять дев'ять, а в Юве тридцять. Але ми ще у нас одна гра в запасі. Коротше, окей. Так, бачимо, що у нас в тур з Фіорентіною. Далі ми побачимо в цій серії е, матч проти дома проти Борусі Дортмунд. Першу гру ми виграли в один нуль. Тяжол, тяжка гра була, але ми виграли. Далі нас очікує е, Фрозіноне. Я навіть не знаю, що це за команда, але це буде проходна. І я думаю, що запишемо Бергамо. Тобто у нас три матча серії А і один матч Ліги Чемпіонів. Календар такий, сама тяжка гра, це, мабуть, у нас проти Борусі Дортмунд, але ми покажемо свій клас. Хоча нас там в ЛЧ нас не все так гладко, як в серії А. Так, перший матч проти Фіорентіни, вони займають тринадцяте місце, в них виграш, поразка, поразка, виграш, нічия, тобто вони йдуть таке собі. І ми повинні їх наказати. Кого я тут знаю? Білоті? Білоті, більше Додо я знаю, він грав в Донецькому Шахтарі. Все, Нзола ще, це чисто по... по F C. І Теракіано, у нас теж є Теракіано, це походу братани. Брат з братом зустрінеться, вот это поворот, і оба на банки. <laughs> Такий юморочок. Наш составчик, ви бачите, Рафа Леао, Жан Пулісіч, Жолінтон, Лофтус-Чік, Беннацер, Ернандес, Томорі, Хінкапе і Калабрія. Всі качаються, деякі розвиваються, дуже сильно, мені подобається. Маньяк вже, до речі, маньяк, я називаю його маньяком, вісімдесят вісім вже, але він не тащить, він не тащить на свої статки, пенальті взагалі не відбиває. Мене це трошки бісить. Друзі, матч дня Мілан-Фіорентіна. Рахунок нуль нуль, бо тому що гра тільки почалася, я не з того почав. Ми граємо вдома, ми граємо на Сан-Сіро, Желінто, ми повинні забрати цих три очка. Фіорентіна йде тринадцяте місце, який я говорив, якийсь невдалий пас від Жезуса був на Пулісіча. Повинен забрати, у нас наступна гра тяжка, як я говорив на початку відео, ми граємо проти Борусі Дортмунд, і нам потрібно забрати очки, бо тому що, бо тому що якщо ми хочемо розчитувати хоча б на Євро Весну, хоча б на Лігу Європи. Така тактична атака. Білоті, Сотіл і мімо. Повезло, повезло, фух, слава тобі, як то кажуть, спасибо. Вот он я, вот он я, красавчик. Криває, Пулісіч не закидує. Тепер кидає Калабрія. Турнірна таблиця на ваших бачимо. Там все плотненько, плотненько. Так, Пулісіч заходить на Калабрія, Калабрія б'є і Рафа Леао закидує, запихає, затолкує. Просто все по класіки Ultimate Team в F C двадцять чотири. Рафа Леао, блін, ти красава. Очечі, да. Да, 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 да. Круть, круть, крутяк. Крутотело.
Я на тебе сам більше розчитую, ти моя основна зірочка. Ну тут дивіться, тут Калабрія, Полісіч, Калабрія тепер. І тут Рафа, і Рафа Ляо. То, там Додо провалився, і бач, Додо не, пова- не поборовся, і Рафа Ляо забиває. І дивіться, як тренер, я радію. Ну, по факту, по факту, бо тому що це Рафа Ляо. Фіорентина, така якась позиційна атака. Фараоні. Дає на Белоті, Белоті б'є і забиває. Один-один отак, не, не все так просто, не все так просто. Така була всього лише позиційна атака, позиційна атака і відразу. І вони зробили. Все, ну, Марк Маньян не тащить, мені кажеться, його треба продавати і купити когось нового, бо тому що ну, він якийсь слабенький. Я навіть, от чесно, він мені не подобається. Він взагалі не тащить. Один-один, нічого страшного. Все дуже добре. Дає назад. Хінкапе, Бенацер, яка закидушечка на Калабрію. І все ж точно, точно закидушечка. Калабрія, Калабрія. Жо Елінтон, Калабрія. Ех, б'є, ну там кутовий. Не Сотіл. Дає на Бонавентуру. Дункан. Лопес. Сотіл. Прикатики, дивіться, як вони кайфово грають. Сотіл, позиційна така атака Сотіл. Між ног, але Марк Маньян на місці. Рафаля, забігай. Дуже добре, забігаєш. Жо Елінгтон. Ну тут, наверное, атака була закончена, ні? Тео. Тео дає на кого? На Бенацера. Бенацер на Лофтущика. Лофтущик. Туда на сорок восьмий чикен, ёпте. <laughs> Хорош мій. Блін, як мені нравиться. Він рілі заграє. Та він, якщо чесно, в серії А теж непогано грає. Він в Мілані возродив, як то кажуть, кар'єрку. Переход в Мілан це для нього було, як то кажуть, послане зверху, бо тому що він в Мілані возродився. І в кар'єрці, в моїй кар'єрці, за, в моїй команді, я, яку я треную, він аналогічно грає. Кайфово, забираємо перший тайм, це дуже добре. Не п'яточку, там Хінкапе, Хінкапе помиляється, Дункан б'є і Марк Маньян. Дуже добре. Дальній удар, да, там було тяжко, було тяжко забити, але все могло залетіти. Більше, ніж Ліга Чемпіонів. А Фіорентіна атакує. Белотті, Лопес. О, ё-моё! Марк Маньян, я на тебе наїхав, бачиш, як сразу наче пресингувати. Не, офігенний сейв. Лука Йович дає на Тео. Ернанд... Кажу, Тео Ернандес дає на Рафуля, Рафаля. Ба подача дефолтна, проходить первого. Д... Проходить первого, дає пас на Муса, Муса, Муса б'є, не знаю, для чого він бив, но і кутового немає. Рафа Леао, Рафа Леао! Блін, близько попадає в штангу, йопта, було несподівано. Сходинку турнірної таблиці. Ніко, його ніхто не зустрічає, Ніко, Ніко! Ну камон, як так можна, йопта, ну що це за провал в кінці гри, та, а? Ну що це за провал, пацани, ну як так можна дати ці очки, блін, забив якийсь пацанчик, фіг його знає, блін, Лопес. Ну, блін, блін, ну не можна тіряти очки. Дивіться, що він робить, просто ніхто не страхує. Хінкапе. Хін...
Мощна атака, полетіли. Лукайович, тебе випустив для чого? Муса, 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 Муса! Муса! Єс! Туда, Рейнджерс, твоя башка просто щаслива. Хорош, хорош, то вольова, ну блін, дуже, Фіорентіна дуже годно все показала. Ви розумієте, якби зараз не ці кутов... якби не ця башка його, це була б халепа. Тут повезло, а тут удар, бам! Хрестовіна, і тут головою на добиванні, нема офсайда. Моя повага. Я і кажу, голова Рейнджерса на, ну, знайшов. У нього такі бомбардирські якості були. Такі, такі під, підводочка була, ми були сильнішими, казалися сильнішими, але Фіорентіна дуже сильно показала свою гру, але з перемогою Мілан. Дякую, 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 дякую. Давайте подивимося результати група. Е, чи програла, програв Ювентус Інтеру? Єс, програв, програв, ту, туда. А ні, не програв. Як так? Вони зіграли нічию, вони зіграли нічию, я не замітив. Нічию зіграла, хорош, хорош, Інтер. Тур проти Мілана, вони грають контрпресінг, ми граємо по флангам, давайте подивимося чисто на їхній составчик. Ну, ми всі знаємо тут зірковий составчик, але в них поразка, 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 нічия. Це дивно для Борусії Дортмунд, вони займають четверте місце в групі, я навіть не знаю, яке ми займаємо, не дивився і не буду дивитися, але подивимося вже після матчу. Ніх Мален, Санчо, Оскан, Емріджан, Брандт, Фюлькруг, Матсен, Хуммельс, Шклозенберг і Джеймс з Челсі. Далі на банки в них Сюле, Забітцер, Марко Ройс, Халлер, Адеємі і Рейсон і Мейер. Сильний состав, сильний состав. По поводу мого состава, у мене тільки одна заміна, вийшов Муса замість Лофтуса Чіка. Не знаю, мені що захотілося впустити іменно Муса на Лігу чемпіонів. І ушов Хінкапе, він не встиг восстановитися, і замість нього вийшов Калулу. А так, всі ніби на місці. Трохи втомлений Рафа Леао, але він незаміннимий. Увы. Ну що, любі друзі, п'ятий матч Ліги чемпіонів, передостанній. Першу гру ми проти Борусії Дортмунд ми виграли один нуль на виїзді, було дуже сильно. Борусія дуже сильно грала, ми аналогічно, але ми виграли. Муса розпочинає і забігає Пулісіч. Тому нам потрібно зараз вигравати, щоб закріпитися за Євро Весну. Пулісіч, Пулісіч робить подачу, але там Матсен. Там, кут... там штрафний, якраз був, я думаю, там е, аут. Тео подає, і, але там Кобеліще. Можна в центр давати, давати на Жо Елінгтон. Жо Елінгтон не, подив... не дивлячись, дає пас і обрізочка. І ловим контратаку. Ні, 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 вертаємося, встигаємо вертатися. Не, не дали собі пропустити. Так, Фюлькруг б'є, Марк Маньян на місці. Отак, бачите, позиційна атака, яка приводить до удару. Це дуже сильно. Дуже, Борусія Дортмунд дуже сильна команда. Нас тут на травмі, Калу на травмі, та за що? Я надіюся, він хоча б бігає хоча б половину, половину гри. Біннацер, але там.
Мацен, Мацен біжить, Мацен атакує, дає на Фулькруга, і Фулькруг що забиває гол. Це було очікувано, як то кажуть, ну я не знаю, що, щось пішло не так, от наче... Ех, міланці. Темпом, Брандт. Жолінтон просто пройшовся, навіть не забирає м'яч. Оскан. Сейф, добивання, Фулькруг на місці. На місці Марк Маніан. Перший тайм закінчився, підход до кінця, нічого цікавого по факту. Е, Борусія забирає цей перший тайм, да, вони забили гол, вони б'ють по воротам, а міланці поки просто, просто не, щось трошки не виходить. Муса не оправдав свої надії. Фулькруг. Не надо, не надо, не надо пропускати. Тримайтеся, чого ви так з... Пасивно якось награють? два нуль. Мацен. Бачите, який здіває. Ти чо, падло? Нічого страшного. Мацен, ми тобі... Як тут вони, вони пасивно грають, вони певно відбирають, вони стоять, я не розумію, чому так. Лінтон. Жоелінтон фінтить, фінтить. Ну, можна давати пас на Рафа Леао, Рафа Леао б'є, в ближечку б'є, в дев'яточку б'є, крутив, але не докрутив. Лофтус. П'яточка на Рафу. Скидай. Рафа, не скидаєш, хорошо. Б'є. Ех. Мімо. До речі, він давно так не бив. Він, я, перший раз він так б'є, що прям підкручує. Обично він просто дає паси, а зараз він вирішив ударити, це кайфово. Давайте в атаку, Жезус біжить в атаку і ви біжить в атаку. Жезус проходить, дає пас на Бінацера, Бінацер блокують Бінацера! А, який ж атака хороша, ну блін, жаль не той гравець. Де робить подачу з кутового не точно, Терекіано дає йому шанс цьому малишу. Жезус! Ну для що ти б'єш, Жезус? На добиванні, Жезус, та там Кобіліна на місці, як так, ну як він так тащить, він просто нереальний. Ми вже награли на гол, в другому таймі награли, в другому таймі ми агресивніше почали грати з виходом Лофтуса Чіка, але все одно нам щось не вистачає. Лофтус. Океану в ЛЧ, Рейнджерс, можна бити в дальку. Він б'є ближку. Та що ти б'єш ту ближку, братан, бий в дальку уже. Ну блін, моменти є. Пенальті? Не пенальті. Тео. Лофтус. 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 Так от даєш пас. Ну, на цьому всьому Ліга Чемпіонів закінчиться у нас. Я не знаю, що там по цьому. Більше всього, що ми вилетіли. Чи буде у нас Євровесна, фіг його знає, зараз гляну ще турнірну таблицю. Я турнірну таблицю не відкривав в... після... Взагалі не відкривав її ні разу. Я тільки знаю, що у нас три очка, а скільки очок Борусі Дортмунд в, в Ньюкасла і ПСЖ, я не знаю. Зараз подивимося з вами разом. Ліга Чемпіонів, і так, ми на останньому місці, у нас, у нас просто страшне, на забитих три, пропущених дванадцять, ми просто в дніще. <laughs> В плані, в плані в захисту. У нас три очка, Борусі Дортмунд чотири очка, і по ходу ми вилетіли. Але чому ми вилетіли? Математичні шанси, що у нас немає математичних шансів. Якщо ми виграємо в, в Ньюкасла, у нас буде шість очей, а П С Ж виграє в Борусі Дортмунд. Ми ще можемо поборотися за Лігу Європи. Отак. Нам саме головне, щоб П С Ж виграла в Борусії, а ми, а ми виграли в Ньюкасл. Якщо ми виграємо в Ньюкасл, то нас, ми йдемо в Лігу Європи. А якщо нічия, то ми вилітаємо і так, і так, бо тому що в Борусії навіть при поразці буде про забитим пропущеним краще. Тому шанси на Лігу Єв... на Євровесну є, але не на Лігу Чемпіонів. Ми граємо проти Фрозіона, вони грають контратаку. Давайте подивимося їхній составчик. І сразу скажу, що я не знаю, тут ні одного гравця, тут ні нунемі, в них нічия, виграш, нічия, поразка, поразка. По факту ми повинні вигравати цей матч. Це буде, це буде, напевно, логічно. Вони на п'ятнадцятому місці. Але Фіорентіна була на тринадцятому місці, і ми чуби-чуби не зіграли за нічиєчку. Дивимося на составчик, максимально жорстка ротація у нас. Чуквезе зліва, Окафор в центрі атаки, Теракіано на справа грає, в центрі поля Рейнджерс Муса, Адлі, Цопнік, Калабрія, Томорі, Габія, Флоренці і на воротах Марк Маньян. Така от у нас ротація. Команд, ну, по, ко, гравці повинні грати. Хай показують проти таких команд, які йдуть на дні таблиці, що вони теж можуть грати в основі. Максимальна ротація проти Фрозіоне. Надіюся на свою команду, що вони показують максимально гарний, красивий футбол. Опорник, йому дають дуже мало часу, але буде більше грати. Окафор б'є і відразу гол. Окафор ще б'є. Зараз Окафор повинен показати, хто краще, Окафор чи Йовіч. Так, він повинен зараз доказати, хто краще. Адлі на Теракіана, Теракіана дає на Окафора і ти бам в дев'ять. Ближню дев'ять, бам без шансів для воротаря. Не вийшло нічого в Фрозіоне і м'яч від воріт. Кассо! Кассо б'є, Марк Манян. Дивіться, який небезпечний удар від Фрозіона. Це друга, друга така атака небезпечна була. Теракіан, але по, по, пас голові дав, як, як, як слабко, пас голові дав. Ще один пас і Рейнджерс зробить два нуль. Муса і Рейнджерс два нуль. Рейнджерс непогано себе показує, красавчик. Красавчик. Красавчики міланці.
Давайте подивимося. Муса не пожалів, не пожалів, дає пасу, тут офсайда немає, тут вдалечку, воротар без шансів, просто завалився на, на дупу. Небезпечний, штрафний для Фрозіона, але там удар максимально жахливий був. Нічого страшного, научишся колись. Но це не точно. Удобно. Калабрія. Калабрія б'є! <laughs> Чукувар. А, за Муса не забив. Знову, ну пас дай, жлобяра. Ох і жлоби, ох і жлоби. Дальше більше, дальше більше матчів буде. Муса прокидає, давай на, Окаф... на Рейнджерса. Ну він пожалів, але пас не пройшов. Рейнджерс міг би робити зараз дубль. Марк Маньян, сейф. Марк Маньян сейвить, чувак хапається за голову, ну там удар був максимально не, не саме сложний, замінки пізні, але вони є. Я, ну, м'яч не виходив, тому вони, як то кажуть, не пізно були, але нічого страшного. І Лука Йович відразу включається в гру. Так, на ноль, пацанчики, відстойте на ноль. Марк Маньян на місці, дуже добре. Одну хвилину дали, все. Все, реф свистить. Впевнена перемога Мілана, тут нема про що говорити. Як я говорю, не хватало Тео Ернандеса зліва, не хватало Бенацера, це дуже сильно відчувається. Це дуже сильно відчувається Бенацера, і Тео Ернандес і Рафа Ляо. Чуквеза не може його замінити зліва. Увы, нам потрібно підсилення на лівий, на Алфа. Рейнджерс, let's go. Good. Заключний гра цього, цієї даної серії. Ми граємо проти Бергамо. Такий сильний буде проти нас суперник. Вони грають бі бі гі, дивимося їхній составчик. Тут я, мабуть, знаю тільки Скамаку. Ді Катляра, цей раніше був в Мілані, до речі, він, походу, в оренді, якщо не помиляюся, мов вони купили Скамаку, знаю. Лукмана знаю. Толої знаю. Все більше тут нікого особо не знаю, на замінки в них. Ну, нейми в них поразка, поразка, нічия, виграш, поразка. Такі таке собі, такі результати, але це дуже добре. У них, вони на десятому місці, не закривають топ десять. Ну, вони щось можуть, вони грають такий атакуючий футбол, вони грають три захисника, можливо, з ним, вони зіграють з ним в це злу шутку, бо тому що, come on, грати проти Мілана три захисника, це буде сильно. Ну, мій склад такий, вертається основа, але замість Кал-, Калу виходить замість Хінкапе, Калу попросився після травми локтя. Він восстановився, тому let's go до перемоги. Граємо на виїзді, заключна серія, заключний матч даної серії. Камера переключайся. Мілана, надіюсь, ти переможеш і ми останемося на першому місці. Так, Рафа Ляо, Тео Ернандес. Всі ці хлопаки на місці, вони відпочили. Минулу гру вони не грали, була ротація. Це все круто, Бенацер, мені тебе не хватало, Жоелінтона аналогічно. Ух, сразу видно, що мої хлопаки вернулися в основу. Рафа, Габі Жезус, Габі Жезус на Пулісіка. Пулісік не забиває, але там, блін, блін, блінський. Не пожалів ніхто, не пожалів ні Рафа Ляо м'яча, не пожалів... Е, хто там був? Жезус не пожалів, дав на Пулісіка. Нічого страшного, перший момент є. Кутовий.
Що там Рафа Ляв стоїть, непонятно. Жезус. Дає на Полісіка, Полісік. Ми на ближ, ближку пробити, він пробиває далічку, і Полісік вертається, вертається. Він відпочивав, і братанчик вертається і забиває. До кого він біжить? Не знаю, до вболівальників. Лайк, лайк, просто лайк. Красавчики. На ошибки поймали, поймали на помилки воротаря і відразу контру зловили, і тут відразу далечку. Полісік, конечно, хорош. Я за тебе радий, Полісік. Тео, найс. Габі Жезус давно не забивав, Рафа Ліао. Полетіли атаку, Рафич. Вона в соляного Рафа. В соло пройшов, дає пас назад, Жоелінтон. Дає на Жезуса, і Жезус забиває. Дуже добре, давно Жезус не забивав. Буде? Єс, буде, буде, буде. Давно не забивав Жезус. Давно не забивав Габі Жезус. Вітаю тебе з цим голом. Ти заслужив на нього максимально. Рафа Ліао, красавчик. На Габі Жезуса, Габі Жезус може що там зробити, може дати пас на Лофтус-Чіка, і Лофтус-Чік дає на, на Жоелінтона, але, але немає. Себе могло зробити три нуль. Скамакка не забиває. Дуже добре. Марк Маньян. Скамакки тут лиця, до речі, немає. Дивно. Чому не додали? Він же грав за Італію на Євро. Жоелінтон дає на кого? На Лофтуса Чіка. Чікі-чікі буде робити? Хорош. Красавці, Мілан. Красавці. Який ж пасо, да, Жоелінтона? Ошалеть. Ну, опять-таки. Даним, дан, дана команда це не, нам не рівня. Нам не рівня. Забив тут гарно. Я думаю, він забив дальку, він пробив ближечку. Тут під воротарем. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Йдемо на перерив. Пулісік, що ти твориш? Як же він прокидає м'яч? Біжить. Один в один обведеш? Не обведеш, ти вирішив вдарити. Ну ладно, кутовий так кутовий, нема питань. Та не злися, все нормально. Пулісік, Габі Жесус, Жезус, Же. <laughs> Хорош. Ні, ну це було круто, це було круто. Це було круто, розірваємо, хорош. Мені нравиться, як вони грають. Ну, серії А нам конкурентів дасть дуже... Ох, як болівальники показують. В серії А вболіва... е, конкурентів дуже мало. Там є Інтер, є... Є Юве, да? Там ще якесь Наполі, як максимум. Тут він чітко обвів і забив. А от в Лігі Чемпіонів нам, ну, ми трошки для Ліги Чемпіонів ми трошки з составом слабкіші.
Марк Маньян на місці. Пасаліч. Знову Лукман. Знову Лукман б'є. Марк Маньян. Ще один кутовий. Знову позиційна атака. Ну тут Калабрія затоптав. Штрафний буде. Робить Калабрія, дає на Чукувеза. Ось все він, парень, полетів. Дає пас на Йовича. Лука Йович. А, не забиває Йович. Рано пробив. Треба було трошки пробігти. Рафа. Рафа фінтить на Йовича. Йович. Жо Елінтон не забиває. Рафа Ліао. Подачу на Чукувеза. Чукувеза б'є. Не точно. Стане Чукувеза. Чукувеза в соло. Даєш на Рафу Ліао. Рафа Ліао. Ти повинен забивати це. Повинен забивати це. Рафа. Рафа. Не Ліао. Ну блін, просто ну, ну якісь маленькі діти. Що ви робите? О, пенальті, ось його тобі. На рівному місці, ні, ну там по факту, типа, нема питань, там зрубав, да. Ножку поставив, але, блін, пенальті, ну для чого було Хінкапе, чи, да, ну по ногам тріснув, промахнувся. Для чого було фолити, я не знаю. Ну, чотири нуль ведем, вісімдесят дев'ята хвилина, ну для чого? Цей м'яч повинен бути, гра повинна бути сухою. Ну, блін, цей Марк Маньян, він розвивається, блін, у нього такі статки, але він тупо все пропускає, він не, він не пригає. Не розумію, що треба робити, що він пригав. І мене це дуже сильно бісить. Тобто по-любому пенальті будуть забити гол, як бий просто по углам і заб'єш, бо тому що не пригає Марк Маньян, на цьому ми закінчуємо гру і закінчує... Ні, серію не закінчуємо, бо тому що ми зараз подивимося ще результати туру. Тобто турнірну таблицю. Чукувезе, можливо, що заб'ємо ще один гол. Чукувезе, нема на кого подати. Чукувезе в соло, в соло, в соло, б'є штанга мімо. Ну дали чотири хвилини, ну Чукувезе, ну не везе йому і все. <laughs> Рейнджерс п'яточкою. Муса, Муса, Йович, Йович, Жо Елінтон не забиває. Ну ще дав один кутовий. Свисти. Перемога чотири один, жаль, що пропустили під кінець. Так би була б суха гра, але нічого страшного. І результати серії А. Ми відстаємо від Ювентуса на вже три очка, бо тому що Ювентус зіграв з кимось в нічию і відрив збільшився. Ми бачимо, що Рома включилася в бомбардирську гонку і вона вже на третьому місці. Інтер, Інтер провалюється, остається на четвертому і він впадає, я думаю, ще нижче. Наполі десь там барахтиться на цьому місці з Лаціо. Тому ось бачите, Рома включилася.